Якщо ви побачили, що на ваших баклажанах починає в'янути листя, то потрібно дуже швидко вживати заходів, інакше рослина може загинути, тому що це прояви фузаріозного в'янення, і воно проявляється на баклажанах саме у той період, коли починається масове плодоношення. Спочатку в'яне нижнє листя, а згодом, якщо нічого не робити, ця хвороба повністю уражує всі листя на рослині, фотосинтез нормально не проходить і рослина гине. А фузаріозне в'янення – це грибкове захворювання, яке вражає судинну систему рослини. А збудник цієї хвороби – це гриб, який проникає у рослину через коріння. Тому краще за все під час плодоношення використовувати органічні засоби. Найкращим із таких є фітоспорин. Він продається у садових магазинах у вигляді пасти. На десять літрів води потрібно розвести одну столову ложку з гіркою, повністю його розчинити у воді, а на це знадобиться деякий час. Перше, що потрібно зробити, це видалити все хворе листя. Спочатку цим розчином проливаємо під коріння, як мінімум один літр під рослину, а потім заливаємо цей же розчин у оприскувач і оприскуємо по листу усю рослину, зверху донизу, верхню частину листа та нижню, а також ґрунт поруч з рослиною. Цей засіб не фітотоксичний, тому урожай можна використовувати зразу після обробки. Однієї обробки не вистачить, потрібно буде ще раз повторити таку ж саму обробку через тиждень, і ваші рослини точно одужають. А якщо хочете знати ще більше корисної інформації, то обов'язково підписуйтесь на мій канал.